Допомога ветеранам знайти себе в професії після завершення служби. Суперх'юманс Центр запустив проект Go to Agro, метою якого є працевлаштування ветеранів в аграрну сферу. В допомогу навчання, консультанти та всебічна підтримка. Хтось по завершенню наважиться відкрити власну справу, а хтось стане частиною команди вже діючих агрокомпаній. Наразі вже більше ста ветеранів по Україні скористалися цією можливістю. Більше про сам проект та про умови для ветеранів поговоримо з Іриною Галузінською, кар'єрною консультанткою проекту Go to Agro у Суперх'юманс Центр та керівницею проекту «Praktyka» у Veteran Hub, яка у нашій студії. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю всіх!
Отож, давайте одразу детальніше про мету проекту та чому саме аграрний сектор було обрано для нього.
Направду, така далекоглядна локальна мета цього проєкту – впливати на сферу працевлаштування ветеранів-ветеранок. Ми часто чуємо від клієнтів про те, що від клієнтів-ветеранів про те, наскільки складним буває етап працевлаштування, пошуку себе нового після повернення з військової служби. Для багатьох ветеранів і ветеранок це, в принципі, такий перший, перша можливість працевлаштування на цивільну роботу. Тому ми максимально подивилися всебічно на цей процес і створили проєкт, який допомагає інтегруватися саме в аграрну сферу як одну із найпопулярніших, найприбутковіших сфер на українському ринку праці.
Детальніше про освітні програми, от які саме включає проект Go to Agro.
Проєкт Go to Agro включає в себе чотири компоненти навчальних програм, які можуть бути от буквально на будь-який смак шукача роботи. Це проєкт, це навчальний курс по створенню власної справи, або ж три професії, які можна здобути і стати, до прикладу, найманим працівником, або ж, відкриваючи власну справу, більше зануритися в контекст роботи. Це безпосередньо менеджер закупівель, комбайнер і тракторист. Тобто це така всебічна історія, вона і офісна, і можливість працювати в полях. Насправді агросфера дуже модернізована і розвинена в сучасних аграрних компаніях, тому взяти участь, наприклад, в цих навчальних програмах можуть ветерани і після складних поранень, і з протезуваннями. Тобто ці курси доступні, їх можна освоїти онлайн. Окрім цього, бонусом і підтримкою буде супровід кар'єрних консультантів, які від моменту вибору навчальної програми до моменту працевлаштування чи відкриття власної справи будуть супроводжувати тебе в цьому шляху. Тому це не лише про навчальні можливості, але й про підтримку, про можливість комунікації зі своїми ветеранами, ветеранками, які також проходять цей шлях в спільних комунікаціях. Це можливість здобути практику на підприємствах, агропідприємствах, тобто безпосередньо побачити, як це працює на робочому місці, і ем, безпосередньо зануритись в нову для себе сферу.
Як відбираєте кандидатів? Чи є якісь особливі критерії відбору для ветеранів?
Направду, особливих критеріїв немає. Ключовим в цьому участі в цьому проєкту є запит і мотивація до участі.
До нас приходять різні запити, є ветерани-ветеранки, які а, вже активно шукають себе, є навіть військовослужбовці, які потенційно планують для себе в поверненні розглядати якусь із а, українських компаній як місце для повернення до цивільної роботи. Тобто запити можуть бути дуже різними. В цілому точка входу в цей проект – це можливість зателефонувати за номером, який є таким спільним, єдиною лінією, залишити свій запит, з вами зв'яжуться відповідно до того регіону, який, в якому ви перебуваєте. Тобто проект – це не тільки локально вінницька ініціатива, яка в цілому створена в межах всієї України, в межах тих аграрних регіонів, які у нас, ну, власне, та, мають підприємства на, на своїх, в своїй базі. Ось, тому можливість зателефонувати за ліні, на, на лінію за телефоном, залишити свій запит, з вами зв'яжуться і ви вже в проєкті.
Перспективи працевлаштування. Ну, знаємо, що аграрна сфера справді вона одна із високооплачуваних в Україні. Чи чекають там насправді наших ветеранів і який очікуваний, наприклад, рівень доходу після цього проекту?
Направду, ми запрошуємо ветеранів-ветеранок розглянути участь в цьому проєкті, спробувати себе. Це не зобов'язує вас точно до працевлаштування або до якихось інших наслідків. Але в той же час ми очікуємо активність від роботодавців. Ми багато чуємо від працедавців про те, що вони в пошуках людей. Це чудова можливість відібрати талановитих, перспективних, кваліфікованих кадрів серед ветеранів-ветеранок. Так, можливо, з меншим досвідом, ніж ви би очікували, меншим агродосвідом, ніж ви очікували. Але, тим не менш, це можливість в тому числі балансувати в цьому непростому ринку праці, який зараз, власне, є в Україні, в тому дефіциті кадрів, в якому ми перебуваємо. Тому, звісно, тут вже м'яч на полі боця, полі роботодавця, і, звісно, ми будемо очікувати і включення, в тому числі вінницьких агрокомпаній. Ми дуже в пошуках їх наразі, але тим не менш є великі лідери, які безпосередньо вже зараз створюють програми і активні є учасниками цього проекту. Тому точно при бажанні ветеранів, ветеранок ми зможемо знайти варіанти для працевлаштування. Ми не гарантуємо його, але окрім того, варто зауважити, що агросфера – це дуже прибуткова сфера. І, звісно, кваліфікованих фахівців дуже цінують і можна отримувати дійсно хорошу винагороду ринкову, а все в залежності від навиків, досвіду, посади, яку людина займає, але тим не менш в розвитку, звісно, можна дуже рухатися активно.
Ви почали говорити про підтримку і під час навчання, і після завершення проекту. Що ви маєте на увазі? От людина завершила навчання. Як же ж далі її підтримують?
Ну, насправді для нашої спільноти, суспільства кар'єрне консультування – це щось доволі нове. Звертатися до когось, хто буде допомагати тобі писати твоє резюме, Власне, готуватися до співбесіди з роботодавцем і, в принципі, будувати якісь кар'єрні цілі, ну, це не така загальна практика шукачів роботи, це швидше винятковий якийсь запит. Але, тим не менш, ми теж прививаємо цю культуру пошуку роботи, тобто супровід, він включає в себе не лише підготовку от всіх цих важливих компонентів, резюме, підбір вакансій, складання плану комунікації, безпосередньо комунікація на співбесіді, після неї і безпосередньо входження в компанію. А це також можливість зорієнтуватися, а що для мене зараз важливе, пріоритетне, а чим я хочу займатися. Це можливість поконсультуватися, поспілкуватися з людьми, які орієнтуються в сфері безпосередньо на ринку праці і зрозуміти, а чим я хочу займатися, а чи дійсно це мені підходить, а що пропонує агросфера, тому що це точно не тільки там три спеціальності, про які я сказала, а як я можу конвертувати свої військові навики для того, щоб їх застосовувати в цивільному житті. Тому, власне, це може бути абсолютно е, така різна співпраця в залежності від запиту, від навиків, від вмінь і від попереднього досвіду людини.
Аграрна сфера досить широка, і там професій насправді дуже багато. Людина без досвіду, напевно, може одразу і не вгадати, ким вона саме хоче бути в аграрній сфері. Чи допомагаєте спрямувати якось ветерана в цьому напрямку?
Ми точно базуємося на таких двох китах: на досвіді людини і в тому числі на військовому, як на цінному досвіді. Дуже часто ем, от, та спеціальність, яка в людини була у війську, вона може бути дуже трансферна до а, тієї спеціальності, яку він може здобути безпосередньо в цивільного роботодавця. Але окрім цього, ми ще також фокусуємося на запиті. Зараз переформатовується ринок праці, і роботодавці, ну так, по-професійному, дуже часто звертають увагу на софт-скіли, на такі природні навички людини, на м'які навички, тому що точно розуміють, що на них можна вибудувати каркас, який вже, власне, допоможе людині реалізовуватися в тій чи іншій спеціальності. У нас дійсно зараз доволі складна ситуація на ринку праці. І дійсно агрокомпанії, вони пропонують не лише безпосередньо, не знаю, роботу в полях, якусь брудну роботу, як часто ми чуємо від, власне, учасників програм, що я не хочу працювати в землі, я не хочу, там, не знаю, працювати десь далеко від офісу. Ні, агросфера, вона доволі широка, і, звісно, себе можна точно там знайти, особливо в великих компаніях, в агрохолдингах. Але, окрім цього, власна справа – це, власне, доволі частий запит серед ветеранів, відкриття чогось свого. Ми такі країна землеробів, у нас є там, та, у багатьох ветеранів є чи земельні ділянки, чи просто бажання щось створювати, тому і теж цьому допомагаємо, написання бізнес-планів, власне, подача на гранти, отримання коштів.
І ви в цьому допомагаєте? Угу.
Тобто зараз, в принципі, ну, ця сфера, вона також дуже розвивається і доволі широка.
Останнє дуже важливе запитання. Чи безкоштовна ця програма для ветеранів?
Абсолютно. По-перше, програма не лише відкрита для ветеранів-ветеранок, але також і для їх близьких. Це точно там близька лінія рідства, але ми відкриті теж до підтримки і цієї категорії.
Ця програма абсолютно безкоштовна, тому для участі вам потрібно лише сконтактуватись з менеджером проекту для того, щоб вашу заявочку зафіксували.
Дякую вам, пані Ірино, за цю важливу інформацію для ветеранів.
Дякую.
Думаю, вона буде справді корисною. А я нагадаю, що в студії "Новин за день" ми спілкувалися про проект Go to Agro, який покликаний сприяти кар'єрному зросту ветеранів в агросфері, з керівницею проекту Іриною Галузінською. Ну а тепер час рухатися далі.